У селі Чернихівці відкрили проїзд мостом через річку Гнізна. Переправу будували 3 місяці, розповів начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури області Микола Довгошия. За його словами, металеві модульні конструкції, з яких змонтований міст, безкоштовно надало японське агентство міжнародного співробітництва під час проєкту «Програма екстреного відновлення».
Вказані модульні конструкції мають термін експлуатації 50 років. І ми зараз знаходимося на дорозі Р-43, яка має інтенсивність руху транспортних засобів понад 10 тисяч автомобілів на добу. Це дуже багато, насправді, які проїжджають. І надзвичайно багато проїжджає великогабаритного транспорту, оскільки дуже багато підприємств, цукрових заводів знаходяться безпосередньо на даному автошляху. Кошторисна вартість вказаного об'єкту більше 27, близько 27,5 мільйонів гривень, а вартість самих робіт складає близько 25 мільйонів гривень. Тобто в нас економія ще є по об'єкту близько 9%.
Кошти на будівництво нового моста виділило Державне агентство відновлення. Це гроші з держбюджету, розповів Микола Довгошия. За його словами, вантажопідйомність старого моста була 28 тонн. Натомість новий витримує вантаж понад 100 тонн.
В вівторок цього тижня були проведені випробування Київським інститутом, що підтвердило несучу здатність і вантажопідйомність.
Про роботи, які проводились на мості, розповів представник підрядної організації Ігор Терновий.
Демонтаж зайняв приблизно 3 тижні. Після чого почалися бурові роботи, паралельно проводились монолітні роботи і паралельно йшов збір металевої конструкції самої прогонової будови мосту. На все про все пішло десь порядка 80 днів.
Староста села Чернихівці Марія Кіпибіда розповіла, в червні цього року міст був пошкоджений через проїзд великогабаритного транспорту з понаднормовою вагою. Жінка розповіла, як організували проїзд транспорту під час будівництва мосту.
Об'їзд був облаштований через село. Звичайно, незручності виникли для жителів села. Їздили не дорогою сільською, а, як мовити сказати, сільською вулицею.
Софія Парчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.